Посеред білого дня Росія атакувала дронами Київ під час візиту прем'єра Британії. Вибухи чули у Верховній Раді. Що цікаво, це були не шахеди. Про які саме безпілотники йдеться? Деталі за мить. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. У Києві посеред дня пролунали вибухи. Гучні звуки чули у Верховній Раді. Про це повідомила народна депутатка від Європейської солідарності Ірина Геращенко. За її словами, під час останньої тривоги над парламентом кружляв БПЛА і лунали вибухи. Водночас неподалік, у Маріїнському палаці, Володимир Зеленський приймав британського прем'єра Кіра Стармера. Росія атакувала Київ просто під час переговорів двох лідерів, пише The Guardian. Роботу столичної ППО було чути у всьому урядовому кварталі. Зауважу, що це був перший візит Стармера до України. Тепер він точно знає, що червоних ліній окупантів немає. На спільній прес-конференції з британським прем'єром Володимир Зеленський пообіцяв відповісти Росії на її атаку по Києву. Прокоментував загрозу і Кір Стармер.
Для мене цей дроновий удар – це просто нагадування насправді про те, що Україна бачить кожного дня, і нагадування про те, що ця війна принесена російською агресією. Це не просто незаконна війна, але нам потрібно мати тривалий мир для України. Дякую.
Пане президенте.
Ми передамо привіт їм також.
На подив багатьох, дрон, що летів до Києва, виявився не шахедом. Зокрема, про це написали українські моніторингові канали, пов'язані із роботою ППО. БПЛА не був схожий на іранський безпілотник ані візуально, ані за швидкістю руху. Жителі столиці встигли зняти на відео, як невідомий безпілотник пролітав просто над будинками. Перш ніж дрон знищили українські військові, він пролетів майже весь Київ. Загалом ворожі безпілотники фіксували у мікрорайоні ДВРЗ, поблизу Подолу, Арсенальної, Шулявки, Нивок та Серця. Врешті ППО знищили повітряні цілі. На жаль, не без наслідків. Начальник КМВА Тимур Ткаченко повідомив про падіння уламків у Солом'янському районі. Вони пошкодили автомобіль. Також рештки дрона понівечили фасад будинку у Дніпровському районі. А крім цього, уламки збитих ворожих БПЛА знайшли у Голосіївському, Дарницькому і Печерському районах столиці. Водночас на Лук'янівці під час повітряної тривоги посеред вулиці виявили тіло померлої людини. Чи пов'язана смерть із ворожою атакою, наразі встановлюють правоохоронці.
За даними українських військових ресурсів, одним із дронів, що наробили галасу у Києві, виявився БПЛА «Пародія». Це імітаційна фальшціль, яка зазвичай не несе у собі бойову частину. Восени минулого року такий безпілотник уже знаходили в Києві. Його виявив у Каховському водосховищі мешканець села Лебедівка. Тоді на місце прибули водолази і вилучили залишки БПЛА. Ми постійно стежимо за наслідками російських атак по Україні. Ви ж підписуйтесь на «Фабрику новин», аби володіти актуальною інформацією. Росія знову атакувала Україну шахедами. Під прицілом була столиця. За даними моніторингових каналів, один ворожий дрон фіксували поблизу Дарницького району. Одне збиття було у районі Троєщини. На щастя, минулося без руйнувань та без постраждалих. На підступах до Києва ППО також збивала БПЛА. За даними обласної адміністрації, влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури вдалося уникнути. Близько 12:10 16 січня у Києві оголосили сигнал повітряної тривоги. Мер столиці Віталій Кличко повідомив про роботу ППО у центрі міста. Успішно відпрацювали українські військові на Сумщині. Вони знищили в небі 4 шахеди, а від початку року число ліквідованих цілей перевалило за 130 БПЛА. Проте ворог не обмежується ударами дронів. За ніч у Сумській області пролунали ще 8 вибухів. Росіяни скидали каби та гатили із мінометів по Миропільській, Юнаківській та Білопільській громадах. Варто віддати належне і оборонцям Миколаївщини. Вони зуміли приземлити 5 російських дронів «Камікадзе», а ППО Черкащини додала до загальної кількості збитих шахедів ще один БПЛА. Очільник цього регіону Ігор Табурець запевнив, що наслідків для інфраструктури немає, постраждалих також. У Дніпропетровській області військові знищили 3 безпілотники росіян. Однак було важко протиставити щось артилерійським обстрілам окупантів. Із градів та ураганів російська армія ще з вечора била по Нікопольщині. На жаль, у місті загинула жінка, а ще один чоловік постраждав. Крім того, понівечені близько 30 приватних будинків, а один зруйнований. Загарбники знищили господарську споруду, ще півтора десятки потрощені. Зачепили також 6 гаражів, 7 автівок, 5 багатоповерхівок, газопроводи та лінії електропередач. Руйнування є і на промислових підприємствах. Знову багато прильотів по житлових будинках на Донеччині. Росіяни обстріляли Волноваський, Покровський, Краматорський і Бахмутський райони. Всерйоз дісталося місцевим жителям. 15 осіб зазнали поранень. Про таке повідомила обласна адміністрація.
Тим часом на Херсонщині через російський терор, на жаль, загинули 3 людини. Ще 10 мешканців області дістали поранення. Упродовж доби окупанти обстріляли 36 населених пунктів цього регіону. Били по житлових кварталах. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та 14 приватних будинків. Також росіяни понівечили фермерське господарство, маршрутний автобус і приватні автомобілі. На Чернігівщині загарбники атакували агропідприємство. У результаті пошкоджені 2 ангари, адмінбудівля, а також техніка. У одному із ангарів зберігали понад 2000 тонн кукурудзи. На щастя, люди не постраждали. Є прильоти на Харківщині, зокрема у Куп'янську ворожий FPV-дрон влучив у чоловіка. У важкому стані постраждалого госпіталізували до лікарні. Інший ворожий БПЛА впав у Попівці Берестинського району. Уламки пошкодили дах житлового будинку. Гучно було і у Запорізькій області. Росіяни без перестанку б'ють авіацією, дронами і артилерією по містах і селах цього регіону. Тільки за минулу добу на Запоріжжі нарахували 418 ударів і 16 випадків руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Тим часом на Полтавщині уламки шахеда пошкодили енергетичну інфраструктуру. У результаті без світла залишилися більше 300 споживачів. Загалом у повітряних силах в ніч на 16 січня нарахували 55 дронів камікадзе у небі над Україною. Із них ППО збило 34 безпілотники, ще 18 були локаційно втрачені. Ми продовжуємо моніторити наслідки ворожих атак. Усе найважливіше ви дізнаєтеся першими, якщо підпишетесь на «Фабрику новин». ЗСУ провели блискучу операцію у Запорізькій області. Вони завдали прицільного удару по розташуванню російських військових у місті Василівка. Окупанти намагалися сховатися у підвалі триповерхової будівлі. Думали, що в повній безпеці, проте приліт ракети довів зворотнє. Після нічного удару багато загарбників так і не прокинулися. Вибух зруйнував перекриття поверхів, підвал засипало. Всередині будівлі катастрофічні руйнування, серед окупантів багато загиблих. Точну кількість наразі встановлюють. Росіяни вже оплакують своїх на місці влучання.
Вот тут Вадик, да, лежал. Вот здесь Исмаил был. Прикинь, братан. Все, подвал. Здесь брат мой вот здесь лежал тоже. Вот здесь он на стуле лежал, Мишка. Я вышел отсюда, Мишка здесь. Здесь пацаны были мои. Вот здесь и комната была еще у нас. Сука, схуяли.
Здесь Владик лежал, вытащили мы его отсюда. Сюда. Здесь подвала. Здесь мои братья погибли.
Втрати росіян на фронті в Україні дедалі зростають, а поранених вивозять цілими літаками. Один із загарбників показав, як зсередини виглядає евакуаційний борт Іл.
Полный борт раненых. Очень много парней.
Українські бійці повідомляють, що все більше окупантів гине у штурмах через брак бронетехніки. Лейтенант ЗСУ із позивним Алекс пише, що командування Росії відправляє в атаки солдатів на старих, побитих автівках-буханках, котрі не пристосовані до бойових дій. Водночас інший військовий Станіслав Бунятов додає, що росіяни бережуть дорогоцінну бронетехніку. Натомість надають перевагу одноразовим багі, котрі наші воїни спалюють пачками. А хто із росіян не гине у таких штурмах, потрапляє у полон. Зі слів Алекса, останнім часом обмінний фонд активно поповнюється. Каже, на одному із напрямків бійці ЗСУ витягли з окопів ще 5 росіян і відправили під варту. Тим часом російські воєнні пабліки рясніють тривожними повідомленнями. У них йдеться про підготовку до масштабної битви в Курській області. Мовляв, українська армія стягує великі сили на напрямок. Наскільки ця інформація правдива, побачимо із часом. Поки що під Курськом тривають бої. Військовий із позивним «Тінь» пише, що ситуація контрольована, без вдалих штурмів із боку ворога. Втім, є втрати території на торецькому напрямку. Підрозділи Росії просуваються всередині міста. Ці дані підтверджує також Діпстейт. Паралельно на півдні Донеччини ворог окупував Нескучне. Ситуація у районі Великої Новосілки серйозно погіршилася. Також окупанти захопили нову територію поблизу Сухих Ялів та Янтарного під Кураховим. А на Покровському напрямку вони просунулися у Котлиному і неподалік Удачного. У сусідньому Піщаному українським військовим навіть довелося підірвати стратегічно важливу вугільну шахту. Все для того, аби росіяни не могли нею скористатися для таємного перекидання військ. Про це пише видання The New York Times. Шахтарі розповіли журналістам, що до останнього працювали і добували вугілля, однак через постійні обстріли виникли проблеми із електрикою і вентиляцією. Утримувати далі шахту не було змоги. Видання стверджує, що вибухівку заклали у ще двох шахтах, однак чи привели її в дії, поки невідомо.
Тим часом зростає загроза нових штурмів Росії на Херсонщині. Учасники підпільного руху АТЕШ виявили у Криму дивізіон катерів, котрі окупанти можуть використати для форсування Дніпра. Партизани розвідали місце дислокації 91-ї бригади 4-го дивізіону річкових катерів ЗСРФ, що розташоване на мисі Тарханкут біля Оленівки. Це західне узбережжя окупованого півострова. Наразі загарбники проводять там тренування, стягують військові катери та спецтехніку. Учасники руху припустили, що із часом і людей, і човни можуть перекинути на Херсонський напрямок, тому координати та всі дані уже передали силам оборони. Генштаб знає, що з ними робити. А ви, шановні глядачі, теж знайомі із порядком дій. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Європейські війська можуть зайти на територію України. Наразі питання миротворчої місії обговорюють між собою Франція та Велика Британія. Про це пише The Telegraph. Видання уточнює, що іноземні війська можуть стати частиною гарантій безпеки Україні після потенційної мирної угоди. Журналісти показали три основні сценарії, як теоретично миротворці можуть бути розміщені в Україні. Перший сценарій передбачає замороження бойових дій по лінії фронту. За цього варіанту Москва лишає під своїм контролем окуповані території на сході та півдні України, а миротворчі війська стежать за дотриманням режиму припинення вогню вздовж умовного кордону. За другим сценарієм західні сили заходять до Києва. Вони прибирають на себе потенційну оборону столиці у разі нової загрози з боку Росії. Натомість українська армія зможе висунутися із тилових на передові позиції. Третій варіант передбачає введення до західної частини України західних інструкторів. Вони мають проводити тренування бійців ЗСУ. У цей час на території Польщі розгортають повітряний щит із систем ППО для прикриття військ. Володимир Зеленський вже заявив, що обговорення ідеї із миротворцями триває. У дискусії беруть участь не лише Париж та Лондон, а також Польща, країни Балтії та інші держави. При цьому президент підтвердив, що розглядається і вже згаданий третій сценарій із запрошенням західних інструкторів.
До контингенту передусім це можуть бути і повинні бути інструктора з великою програмою навчання, тренування наших хлопців, наших військ в Україні, на нашій території. Це також ми в рамках цієї програми майбутньої, якщо вона станеться, щодо розташування сил і засобів, ми також проговорюємо це питання.
У інтерв'ю польським ЗМІ Зеленський чітко наголосив: є шанс закінчити війну вже цього року.
За словами президента, багато що залежить від позиції Дональда Трампа. Він здатен дотиснути Путіна, аби досягти справедливої угоди.
Він спроможний лідер тиснути на Росію. Я впевнений, що Росія боїться Америку і Китай. Ми повинні домовитись з Трампом, що є конкретні гарантії безпеки для України, і він повинен примусити Путіна до дипломатії, закінчити цю війну. Але Трамп, я вважаю, спроможний, і дай Бог він це зможе запропонувати Україні реальні гарантії безпеки.
Водночас Зеленський запевнив, Україна не веде жодних непублічних перемовин із Росією і пояснив, чому.
Україна не веде ніяких за лаштунками розмов, це не в наших інтересах. А чому з Росією? З Росією саме? Чому? Тому що для нас втрата довіри партнерів – це, безумовно, великий ризик. Для мене дуже важливо зберегти союз між партнерами. І так, в Європейському Союзі достатньо вже в лапках друзів є ті, які роблять це, щоб знайти якусь прихильність до Росії.
Для обговорення питання миротворців до України прибув британський прем'єр Кір Стармер. Він зустрівся із Володимиром Зеленським. Лідери підписали доволі знакову угоду про сторічне партнерство. Документ містить відкриту і закриту частини. Велика Британія зобов'язалася надавати Україні щороку військову допомогу на щонайменше 3,6 мільярда доларів. Це триватиме стільки, скільки буде потрібно. Також Лондон допомагатиме із постачанням літаків, тренуванням пілотів, збільшить інвестиції в український ВПК. Крім цього, країни створять спільні флотилії для зміцнення безпеки у Балтійському, Чорному і Азовському морях. За угодою Україна та Британія разом розвиватимуть ядерну енергетику і заміщуватимуть російські технології. Паралельно Київ та Лондон будуть співпрацювати у сферах науки, культури, освіти тощо. Окремо Стармер наголосив, що намагається надати Україні якомога більше необхідної підтримки перед приходом до влади Дональда Трампа. Таким чином, Британія слідом за Байденом активно зміцнює позицію України напередодні переговорів про мир. Зауважу, що навіть Валерій Залужний приїхав зустріти в Києві Кіра Стармера. Я нагадаю, що нині екс-головком є послом України у Великій Британії. Окрім Стармера, до столиці прибув ще один поважний гість – міністр оборони Італії Гвідо Крозетто. У нього заплановані зустрічі із українським керівництвом.
Тим часом Джо Байден у своїй прощальній промові на посту президента США серед своїх досягнень згадав і про Україну. Він констатував поразку Москви у спробі знищити українську державу та її суверенітет. Україна все ще вільна, лаконічно заявив Байден. Чи вдасться Трампу зробити більше, зупинити війну і досягти справедливого миру в Україні? Напишіть свої відповіді у коментарях під відео і не забудьте натиснути на вподобайку. Пекельні ночі в Росії тривають. Безпілотники завітали із бавовною до Воронезької області. Вони поцілили у нафтобазу, що розташована у місті Лиски. Очевидці стверджують, що чули вибухи від роботи ППО. Після чого у нафтобазу влетіли одразу кілька дронів. Спалахнула сильна пожежа.
Нефтебаза наша горит со стороны подлесного поворота. Три беспилотника зах***лись сюда.
Місцевий губернатор Олександр Гусєв заявив, що область атакували понад 10 БПЛА, і більшість цілила саме по нафтобазі. Чиновник визнав влучання. Водночас запевнив, що пожежники вже на місці і намагаються приборкати полум'я. Залучили десятки одиниць техніки і два пожежних потяги. Додаткові сили приїхали із двох сусідніх регіонів. Займання масштабне, тому окупанти ще довго будуть гасити полум'я. Водночас екс-радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко звернув увагу на цікаву деталь. На знімках із місця прильоту по нафтобазі помітно, що безпілотники зуміли прорвати захисні сітки, якими обтягнули резервуари із пальним. Зі слів Андрющенка, це перший подібний випадок. Він може свідчити, що сили оборони знайшли спосіб долати і цю перешкоду ворога. Станом на ранок 16 січня димом із нафтобази затягнуло всі околиці. Як і прогнозували, швидко ліквідувати наслідки удару дронів владі Воронезької області не вдалося.
Вот даже меньше не стало.
Сильно бахало?
Три раза. Три раза бабах.
Гучно було і у Тамбовській області. Російські медіа повідомили про серію вибухів у районі міста Котовськ. Там розташований пороховий завод окупантів. Місцеві жителі зняли атаку дронів на відео.
Вот он. Вот он. Он пошел.
Короче, где-то куда-то полетел дрон.
Господи, мам, ты закрой окно, пожалуйста, мне страшно.
Сили оборони вже не вперше атакували пороховий завод у Тамбовській області. Про таке заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він пояснив, чим цей об'єкт настільки важливий для армії Росії. Далі цитую. Там виробляються порохи, які використовуються для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем. Також колоксилін, що застосовується у створенні вибухових речовин та інших спеціалізованих продуктів. Підприємство є одним із основних постачальників вибухових матеріалів для армії Росії. З початком повномасштабної війни в Україні виробництво на заводі значно зросло. Кінець цитати. Тим часом жителі Енгельса досі дихають димом після ураження місцевого нафтопереробного заводу. Судячи із відео у мережі, пожежа на об'єкті у Саратовській області не стихає. Загасити уражені безпілотниками резервуари з паливом не вдалося. Нагадаю, що атака відбулася в ніч на 14 січня. Знову тривожно на Білгородщині. Губернатор В'ячеслав Гладков вкотре заявив про нереально велику кількість збитих безпілотників. Він стверджує, що тільки за останню добу ПВО в області настріляла понад 40 БПЛА. Підтверджень, звісно, не надав. Водночас у Москві попрацювали партизани. Про чергову диверсію розповів Петро Андрющенко. Каже, що невідомі підпалили релейні шафи залізниці на ділянці Москва-3 Маленковська. У результаті всі потяги на четвертій колії були змушені рухатися зі швидкістю не більше 40 км на годину. Як бачимо, прикрити свої тили на землі окупанти теж не в змозі. Про нові вибухи та пожежі на території країни-агресора ви дізнаєтеся із наших наступних випусків. Тому підпишіться на канал, аби цього не пропустити.